Вступ. Привіт, дорогі глядачі! Ви на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні ми готуємо щось особливе – великі італійські макарони-трубочки каннеллоні. Це блюдо, яке стало квінтесенцією італійських гастрономічних традицій за лічені роки. Давайте зануримось у цю кулінарну подорож разом. Основна частина. Для приготування нашого фірмового каннеллоні нам потрібно підготувати кілька важливих інгредієнтів. Отже, починаємо з м'яса. Вам знадобиться 300 грамів фаршу, обирайте таке м'ясо, яке не буде давати багато соку, духова свинина або пісна молода яловичина підійдуть найкраще. Тепер перейдемо до спецій. Дрібно наріжте одну цибулину і підсмажте її на добре розігрітій сковороді з оливковою олією до напівпрозорості. Додайте фарш і, помішуючи, смажте його, доки м'ясо не змінить колір. Як тільки фарш готовий, додаємо 2-3 дрібно нарізані зубчики часнику, кілька щіпок свіжого або сушеного базиліку, сіль та чорний мелений перець за смаком. Додайте півсклянки томатної пасти і добре перемішайте, випаровуючи зайву рідину. Готову начинку варто залишити на 15-20 хвилин, щоб вона настоялася. Поки начинка відпочиває, перейдемо до підготовки каннеллоні. Раджу вам вивчити інструкцію на упаковці, адже деякі виробники вказують, що їх каннеллоні можна начиняти без попереднього відварювання. Але я пропоную відварити їх до стану альденте 3-4 хвилини в киплячій воді, щоб вони точно не були сухими. Потім можна фарширувати їх підготовленим фаршем. Ставимо каннеллоні щільно в форму для запікання і щедро посипаємо 100 грамами тертого пармезану, який додасть неповторний смак і аромат. Запікаємо це чудо 20-25 хвилин у розігрітій до 180 градусів духовці. Заключення. Ось і все. Ви успішно приготували каннеллоні, справжню італійську гастрономічну насолоду. Дякую, що приєдналися до цієї кулінарної пригоди на моєму каналі "Кулінарні Пригоди". Не забувайте підписатися, ставити лайки і залишати коментарі під відео. До нових зустрічей і смачного вам вечора!